Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, Якою я бачу в свою Україну. моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває, моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя кожен цінує, в моєї країни. Чудово Нові сусіди, запрошують в гості і я до них їду. Сусіди самі на часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. Моєї країни є чесна влада, про неї в народі складають балади, працює й працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. Моїй Україні не плюють на підлогу. Отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить. Займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І сонце, і море Дніпро проти реконів. Ти зимою в засніжених шапках, Моя Україна, люблю її. Крапка